Малята, сьогодні ми з вами вивчаємо нову букву. Жу, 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 жу. Своїх діток стережу, каже жук і стереже. Він і сам, як буква Ж. Буква Ж неначе жук, що потрапив нам до рук. Хоч листочків Ж не їсть, та кінцівок має шість. Малята, давайте подивимось, де нам може зустрітися буква Ж. Жаба. Жаба. Буква Ж зустрічається на початку слова. Жираф. Також, малята, на початку слова. Книжка. Книжка. Бачимо букву Ж у середині слова. Ніж. Ніж. Так, буква Ж у кінці слова. Отже, малята, звук Ж – це приголосний, який позначається або однією рисочкою, або двома, якщо він пом'якшений. Малята, повторюйте за мною склади, намагайтеся вимовляти чітко звук Ж. Аж, аж, аж. Аж, аж, аж. Багаж. Ож, ож, ож. Ож, ож, ож. Подорож. Иж, иж, иж. Иж, иж, иж. Чиж. Еж, еж, еж. Еж, еж, еж. Стеж. Уж, уж, уж. Уж, уж, уж. Вуж. Іж, іж, іж. Іж, іж, іж. Ріж. Малята, зараз зробимо звуковий аналіз слів. Жук. Жук.
Перевірте себе, малята. Жабка. Жабка. Перевіряємо. Ніж. Ніж. Перевірте себе, малята. А зараз давайте відгадаємо з вами загадки. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Так, це жук. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають. Так, це журавлі. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак. Вірно, малята, це жабка. Довжелезну маю шию і на сонці ріжки грію. Я спокійну маю вдачу, з висоти усіх я бачу. Так, це жирафа.